На Волині провели міні-інвазивну, тобто малотравматичну методику втручання на серці, розказав Суспільному доктор медичних наук Олександр Бабляк. Валентин Добровольський і Валерій Мазунін стали першими пацієнтами, яким зробили такі операції. 55-річний Валентин торік переніс інфаркт, який, каже, призвів до малорухливого способу життя.
Перед тим переніс стентування в 2020 році, інфаркт. Гострий інфаркт міокарда був, стент стоїть. Ну і от воно спровоцирувало все одне за одним. Я вже ходив не швидко, тому що після інфаркту теж не можна було рухатись швидко, різких рухів робити, фізичне навантаження.
10 років мав проблеми з серцем 73-річний Валерій Мазунін. Пенсіонер розповідає, що спочатку тиснуло в грудях. Сімейна лікарка скерувала до кардіолога.
Кардіолог подивилася мої ці ЕКГ і каже: ви знаєте, що у вас був інфаркт? Я кажу, як інфаркт? Я ніякого інфаркту не відчував. Ну, тиснуло в грудях, а інфаркту, я кажу, не відчував.
В обох пацієнтів була ішемічна хвороба серця, в її основі атеросклероз, тобто судини забиті бляшками, які перешкоджали повноцінному живленню серця, говорить кардіохірург Олександр Бабляк. За його словами, усунути це можна завдяки аортокоронарному шунтуванню.
Суть операції коронарного шунтування заключається в тому, щоб запустити кров в ті коронарні судини, які є або закриті, або звужені атеросклеротичними бляшками. Хірург додатково нашиває так звані додаткові шляхи кровопостачання крові. Це називається шунти.
Прооперували двох пацієнтів в обласній клінічній лікарні. Вони ще кілька днів побудуть під наглядом лікарів, розповів завідувач кардіохірургічного відділення Володимир Пецентій.
Перевага даних операцій у відносно швидкій активізації пацієнта і відносно швидше повернення до нормального способу життя.
В обласній клінічній лікарні планують запровадити такі операції на постійній основі, розказав директор Олександр Дудар.
У Волинській області, маючи там 840 тисяч дорослого населення, відповідно, ця цифра фактично там буде в межах 400-450 оперативних втручань.
Олена Чернуха, Андрій Гнатюк, Суспільне, Луцьк.